Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» підбиває підсумки виступу українського гросмейстера Василя Іванчука на міжнародному турнірі, що відбувся на острові Джерба, який належить Тунісу. Спочатку ми розглянемо партію останнього дев'ятого туру, а потім розкажемо про переможців цього турніру, ну і, звісно, про підсумкове місце українського гросмейстера у турнірній таблиці. В останньому турі Василь Іванчук грав чорними проти одного з лідерів цього змагання, молодого бельгійського міжнародного гросмейстера Даніеля Дарди. Е4 зіграли білі, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4, слон С5. Суперники розіграли італійську партію. Дарда ставить пішака на d3, кінь F6 і кінь С3. Система Джоко Піаніссімо. Василь Іванчук вирішив не дозволяти білим зв'язати коня F6 і зіграв H6. Білий слон пішов на Е3, пропонує розмін чорнопольних слонів Дарда, але українець відходить на b6, після ферзь d2 грає d6. А3 грають білі, слон Е6 і розмін на цьому полі. Далі Дарда забрав на b6 і зіграв d4. Забираємо, б'ємо, ферзь Е7, захищаючи пішака Е6, і тут Даніель дещо несподівано зробив довгу рокіровку. В принципі, цей хід цілком можливий, ймовірність атаки чорних на ферзовому фланзі невелика. Василь Іванчук зіграв 2 нулі, білі зміцнили центрального пішака Е4 очевидним ходом F3, тура F7, король B1, корисна профілактика, і тут український гросмейстер грає тура АФ8. Ось така цікава задумка, мабуть, хоче піти далі кінь H5, поставити коня на F4 і грати по напіввідкритій вертикалі F. Але білі грають кінь C B5, створюючи тиск на пішаки C7 та D6. Як покаже подальший перебіг партії, цей тиск недооцінювати чорним не варто. Заслуговував на увагу розмін на d4 і далі, наприклад, хід король h7. Так, білі зберігали невеличку просторову перевагу, але нічого конкретного у бельгійського гросмейстера не було. Але, мабуть, втомлений попередньою турнірною боротьбою, Василь Михайлович зробив прикру помилку. Він пішов кінь Е5, знявши удар з коня d4, що дозволило його супернику зробити доволі очевидний хід кінь б'є c7. Тепер білі віддають два коні за туру, але при цьому забирають ще декілька пішаків. Якщо чорні б'ють на c7, то вилка, далі взяття на f8, ферзь б'є d6. Тепер за двох коней у білих тура і аж три пішаки. До того ж під боєм кінь Е5 та пішак b6, що дає білим довготривалу ініціативу. Позиція для чорних тут просто програна, тому Василь Іванчук сюди не пішов.
Припустившись такої прикрої помилки, український гросмейстер вирішив врятуватися ходом кінь c4. Але білі грають кінь b4, атакуючи коня, і після взяття все ж таки вилка кінь e6. Ферзь відійшов на c6, взяття на f8 і простий хід b3. Доводиться відходити атакованим конем. Але якщо піти у центр, то взяття на d6 і позиція чорних просто розсипається. Ферзь c5, забираємо, тура b6, захист пішака, тура d1. У цьому еншпілі у білих також виграна позиція, оскільки тура та три пішаки протистоять двом чорним коням. Вирішальна матеріальна перевага. Тому кінь Е3 зіграв український гросмейстер, напавши на туру та пішака G2, але простий хід тура d2. Тура c8 грає Іванчук, тричі нападаючи на c2, але знову ж таки дуже простий хід тура c1. І тут виявилося, що кінь Е3 потрапив у пастку. Білі зараз загрожують напасти на нього, наприклад, ходом тура Е2. Реальних шансів на порятунок у чорних немає. Та й сил, і бажання боротися, скоріш за все, у Іванчука також не було. Тому український гросмейстер вирішив припинити свої страждання у цій партії і просто здався. Що тут можна сказати? Василь Іванчук втомився. Він відіграв 8 партій, а в останній дев'ятій прогавив дуже простий тактичний удар, який в молоді роки побачив би і при грі наосліп. Василь Іванчук закінчує цей відверто невдалий для себе турнір, маючи 6 нічиїх та 3 поразки. Жодної перемоги. У підсумку 3 очки і передостаннє місце. А перше місце за тур до закінчення турніру забезпечив собі молодий французький гросмейстер Марк Мауріцці. Чудовий результат – 7,5 очок в 9 турах. До речі, друге місце посів суперник Іванчука у цій партії Даніель Дарда, який набрав 6 очок. Третє місце у іранського гросмейстера Пархама Максудлу. У нього на очко менше. Незважаючи на невтішний виступ українського гросмейстера на цьому змаганні, я за традицією дякую всім, хто слідкував за партіями Василя Іванчука на каналі «Шахи для всіх». Залишайтеся на зв'язку. Як і завжди, канал «Шахи для всіх» продовжує огляд актуальних партій українських шахістів та шахісток і не забуває про класичні поєдинки, які, на жаль, користуються в аудиторії цього каналу меншою популярністю. Сподіваюся, що це в майбутньому зміниться. Ну а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!